Сьогодні стартувала оздоровча кампанія дві тисячі чотирнадцятого року. Із місцевого бюджету у цьому році на оздоровлення та відпочинок дітей виділені кошти у сумі двісті сорок вісім тисяч шістсот гривень. Наші діти вже у цьому році відпочили у Українському дитячому центрі «Молода гвардія». Також направляється на оздоровлення в Одеську область оздоровча установа «Аїст». У зв'язку з тим, що відпала можливість оздоровлювати дітей пільгових категорій у Міжнародному дитячому центрі «Артек», розглядається питання по створення «Артеку Карпати», який буде розташований біля Буковеля, Івано-Франківська область. І тут, я думаю, що у нас буде можливість направляти туди дітей, і там буде не гірший відпочинок, оздоровлення дітей, які були у Кримському «Артеку». Окрім того, будуть надаватися путівки, які, на придбання яких виділяються кошти обласного бюджету. Це будуть табори Одеської області та табори, які розташовані на території Хмельницької області.
сто п'ятдесят тисяч гривень цього року виділено на закупівлю путівок обдарованим талановитим дітям, а також на функціонування пришкільних оздоровчих таборів. першого червня на базі загальноосвітньої школи номер один урочисто відкрився заклад з денним перебуванням «Сонечко».
Шановний директору табору, загін «Усмішка» до урочистої лінійки вишикувано. Командир загону Гусар Аліна. Рапорт здано.
Рапорт прийнято. Вільно.
Загін вільно.
Я щиро рада привітати вас із сьогоднішнім святом, Міжнародним днем захисту дітей. І вже традиційно, не дивлячись на таку погоду, в нас при нашій школі кілька років поспіль відкриваються двері пришкільного дитячого табору, де вам буде дуже комфортно, змістовно і весело з гарною назвою «Сонечко». Щоб ви завжди такі були усміхнені, як зараз, і ваше сердечко було наповнене теплом, любов'ю і радістю.
У вас будуть розваги, будуть подарунки, будуть екскурсії і походи. Я бажаю вам найкращих, найяскравіших спогадів про табір. Нехай кожен день вам буде змістовний, нехай радість і здоров'я супроводжують вас. Бажаю вам успіхів, бажаю вам змістовного перебування в табору.
Цікавий і насичений відпочинок опісля важкого, напруженого навчального року обіцяють дітям вчителі. Кажуть, довго й активно готувались, намагатимуться і цього року дітей захопити й здивувати.
Передбачено дуже багато різноманітних розваг для наших дітей. Це екскурсії, походи до лісу, спортивні змагання, різні конкурси, малюнки на асфальті. У нас також, також передбачено багато дуже різних днів. День бантика, день природи, день посмішки, день поета.
Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи Оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе чекаю.
Перший ранок дітей у пришкільному таборі розпочався зі смачного сніданку.
Давали макарони з блінчиком, з чаєм, ну, салат давали. Я перший раз сюди прийшов, мені сказали, ну, будемо ходити на всякі екскурсії, заходи, ну, змагання будемо ходити.
На відміну від Валентина, більшість вихованців табору тут не вперше. З радістю повертаються сюди кожного року, адже є що згадати і вважають краще з друзями провести час, аніж вдома біля телевізора.
Я вже був тут раніше, мені тут дуже сподобалося і вирішив ще тут побути. Були веселі старти, їх організовував Степан Федорович, наш класний керівник.
Ми ходили в ліс, змагання всякі були. Мені найбільше запам'яталося, як ми ходили на різні змагання, на екскурсії, ходили в ліс, на пікніки. На День захисту дітей ходили до будинку культури і там проводилися різні змагання між загонами.
З позитивом і надіями на гарний початок канікул прийшли до табору діти і цьогоріч.
Я в школі більше общаюся тільки зі своїми однокласниками, яким я в класі, а тут я можу зустрітися зі всіма іншими дівчатами, які з, пала- з паралельних класів. Я, я з ними дуже добре тут дружу, я дізнаюся багато з них також цікавого. Я хочу більше ходити на різні екскурсії, на пікніки, щоб були різні конкурси, щоб, можливо, були якісь путівки в якісь інші міста, як туди їздити на екскурсії. Хочу, щоб була, то були різні конкурси з малюнками, спортивні змагання.
Знайти свою, свої інтереси, отримати задоволення від відпочинку.
У зв'язку з тим, що погодні умови дещо зіпсували свято, не було того дня ні концертної програми, ні виставки декоративно-прикладного мистецтва біля Палацу культури. Перенесли і спортивні змагання. Діти вимушені були проводити час у приміщенні школи. Повторювали речівки, пісні, а також розмірковували, що ж це за свято День захисту дітей і що потрібно їм для щасливого дитинства.
Напевно, увагу батьків, друзів і всіх навколишніх.
Я думаю, потрібно захищати дітей від того, щоб в них не був поганий настрій.
Це день присвячений дітям, має тут бути все для дітей. Діти мають відриватися на всю катушку, як кажуть. Для них мають всі концерти, будуть праздники, різні естафети, подарунки для них мають дарити.
Потрібно розважатися, малювати різні малюнки там для цього дня, допомагати своїм друзям.
чотириста п'ятдесят дітей у чотирьох загальноосвітніх навчальних закладах міста чотирнадцять днів поспіль проводитимуть час весело та з користю у пришкільних оздоровчих таборах, відпочиватимуть і набиратимуться сил та нових вражень.
Дружній ми загін, ми живемо і працюємо.
В першій школі радість ми несемо всім, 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 і директору Тамілі Анатольній. І тоді в танок слика, бджілок музика дзвінка, і загони всі зберуться до нас в гості. Усі за очі прийдуть і вожатих приведуть, а Михайлівна нам скаже переможці. Усі за очі прийдуть і вожатих приведуть, а Михайлівна нам скаже переможці.